Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проєкт UKRLIFE.TV та видавництва «Дух і Літера». Хочу почати з того, що сьогодні ми попрощалися з одним з найбільш відомих українців, знаковою фігурою другої половини ХХ століття та початку ХХІ Лесем Танюком. В нього було чимало ролей. Він знана людина в дисидентському русі, він один з організаторів театрального життя в країні, депутат Верховної Ради, інші інші ролі. Лесь Танюк всі останні роки десятиліття він вів щоденники того, що відбувається довкола нього і в країні. Він зібрав 60 таких томів і видавав їх останні десятиліття том за томом до свого останнього, чи 36-го, чи 37-го тому, а ще більш ніж 20 залишилися невиданими. Лесь Танюк – один з небагатьох літописців нашого життя. Так вже вийшло, що в ХХ столітті практично було дуже важко зафіксувати пам'ять років. Пам'ять нищили, нищили тих, хто міг зберегти цю пам'ять, знищували документи, палили бібліотеки. Знаємо ми ці етапи. І це було не тільки під час воєн, а це було і начебто в мирні часи радянської влади, яка була в складних взаєминах з правдою історії. Правда історії радянській владі не потрібна була. Проте більш цивілізовані нації і нації, для яких століття було менш трагічним, фіксували свою історію. Я коли запитав мого знайомого, який народився і жив у Німеччині, а з якого часу він пам'ятає історію своєї родини? Він мені сказав, так от з 16-го, так це вже документовано, а частково ще з 15-го століття. Серед моїх друзів і наших колег, людей, які пам'ятають більш ніж своїх дідів і прадідів, небагато. Так вже склалося.
Але ж в історії кожного народу є події, є дати, які обов'язково треба зафіксувати, які стають такими символами вітчизняної історії. Саме таким символом був і, безумовно, буде для наступних поколінь Майдан. Київський Майдан 13-14 років. І саме тому ми намагалися відразу після перемоги Майдану, а це була перемога і велика перемога, цивілізаційна перемога, зафіксувати цей досвід. Говорю ми найперше про Центр юдаїки та видавництво «Дух і Літера». Мали досвід фіксації подій, пов'язаних з Голокостом. Свого часу ми ініціювали такий проєкт, а потім разом з фондом Спілберга і всього записали близько 4000 таких спогадів. Отже, коли відбулися події Майдану, для мене було абсолютно очевидним, що цей унікальний вітчизняний досвід треба зафіксувати. І ми ініціювали такий проєкт, таку програму, і впродовж перших 3-4 місяців відразу після Майдану зафіксували близько 300 таких спогадів. Це те, що називається у вчених oral history, усна історія. Це і метод соціології, і метод історії. І були підготовлені спеціальні інструкції, як записувати такі спогади. Цим займалися соціологи. Найперше Аня Прохорова, яка підготувала ці методологічні матеріали, а потім навчали записам цих текстів. Ми відразу розуміли, що треба зафіксувати практично всі основні групи, які брали участь в Майдані: бійців, медиків, кухарів, священників, тих, хто організовував постачання, тих, хто допомагав інформаційно, інше, інше, інше. І таким відомим в соціології методом снігового кому ми від людини до людини переходили і записували досить довготривалі інтерв'ю. Як правило, це було декілька годин, а в деяких випадках і трохи більше. Люди розповідали, і ще не пройшло багато часу, щоб ця пам'ять якось була знищена, чи вивітрилася, чи змінилася. Це були ще безпосередні спогади учасників Майдану, і вони абсолютно вражаючі. Але ж, отримавши впродовж 3-4 місяців записів величезний обсяг текстів, ми почали їх розшифровувати. Розшифровувати і отримали близько 4000 сторінок. Як осягнути це? Як перетворити це в той текст, який можна буде читати? І тут, мабуть, спрацював наш досвід як видавців. На відміну від більшості тих, хто займається усною історією і, як правило, складає такі спогади для дослідників в різних архівах, ми відразу орієнтувалися на те, що хочемо підготувати таку книгу. Книгу, яка буде пам'яттю про Майдан. Півтора роки роботи. Півтора роки роботи, в яку було включено загалом близько 100 людей. Звичайно, деякі люди розшифровували там 2, 3, 5 інтерв'ю, деякі 40. Деякі записували декілька інтерв'ю, деякі десятки. І це була тільки перша частина роботи, бо основна робота почалася після того, як перетворити ці тисячі сторінок в текст, який розкаже про Майдан. За цей час вийшли інші книжки, блискучі книжки публіцистики, в деяких випадках книжки, які фіксували досвід Фейсбуку про Майдан. Все це свідчення. Але ж все це свідчення більш-менш фрагментарні. Нам хотілося створити текст, який буде більш системним, більш цілісним, структурованим. І отже, півтора роки роботи. Ми працювали з цими текстами, і все для нас було відкриттям. По-перше, частина текстів російською, частина українською. Ми зберегли мову оригіналу. В деяких випадках наші інтерв'юєри задавали дуже влучні питання, в деяких випадках не дуже. Всіх відразу не навчиш. І коли ми вже готували книгу, ми вирішували, чи залишити текст як монолог того, хто розповідає, чи як його відповіді на питання інтерв'юера. Потім одна справа, коли людина розповідає. Це зовсім інший тип мислення, ніж тоді, коли людина пише. А нам треба було перетворити ці тексти розповіді все ж таки тексти письмові. Нам треба було уникнути суржика, який був часто і зустрічався часто в текстах. Нам треба було якось позначити русизми в українських текстах, українізми в російському.
І в той же час зробити ці тексти літературними. Це не значить, що ми намагалися зробити їх однаковими. Ми зберігали особливості пам'яті, особливості мовлення кожного з героїв. Але ж все ж таки редагували, мені здається, на тій культурі редагування, яку набули за цей час як видавці, більш ніж 500 книжок нашого видавництва. Мені здається, що нам щось вдалося з цією книгою. Це дуже різні голоси, голоси людей, які були просто бійцями, але ж вони в першу чергу перемогли. Їм важко було щось формулювати словами часто. Ну, запитуєш, він каже, ну а що було? Ну а що було? Ми штовхали, а потім вони штовхали, а потім знову ми штовхали. В деяких випадках це були розповіді стратегів, які розуміли, що владу, ту страшну владу не перемогти просто так, без стратегії протистояння. І люди формували певну стратегію і оборони від беркутівців та ВВСшників, і наступу в тому випадку, коли треба було наступати. Надзвичайно цікаві всі форми самоорганізації, які продемонстрував Майдан. Організації годування тисяч і десятків тисяч людей, організації побуту цих людей. Коли почалися вже йти поранені, Майдан вже мав певні структури для допомоги цим людям. Допомоги людям в страшні моменти, коли від того буде чи не буде допомога, залежало життя людей. Це унікальний, унікальний національний досвід. Ці дівчата, здебільшого студенти, в деяких випадках там молоді лікарі чи просто санітари допомагали витягати людей з найгарячіших точок вже в моменти такого жорсткого протистояння з владою. Феномен підпільних госпіталей, які з'явилися з тої причини, що в офіційній лікарні спочатку Майдану не брали людей, чи після того, як їх брали, їх змушені були віддавати міліції, а потім тягли на суди, звинувачуючи в спротиві влади. І альтернативою Майдану були госпіталі, яких не знає європейська історія, яких не знає європейське протистояння.
Аналогічно унікальним було все. Організація інформаційного спротиву. Тоді, коли Майдан заговорив десятками мов. Знов-таки, це була самоорганізація суспільства. А чого варто була організація поставок продуктів на Майдан, чи доставка туди шин, які відіграли якусь таку фантастичну роль в перемозі Майдану. Здавалося, що вони ніколи не скінчаться, ці шини, які підвозили, підносили з усього міста, і дим з яких йшов тільки в бік беркутівців. Я думаю, що ця завіса, вогняна завіса і димова завіса, вони теж врятували багато життів і вони сприяли перемозі Майдану. Я не буду переказувати ці спогади. Кожне із цих спогадів – це маленький такий шедевр, маленький шедевр гідності людської, особистості, ризику заради світлого майбутнього для себе, для своїх друзів, для своїх дітей, онуків, у всіх по-різному. Унікальний ще був досвід допомоги пораненим з боку практично представництв всіх країн, які були в Україні. Поранених перебирали в Польщу, Литву, Ізраїль, Америку, Канаду, інші країни. Часто це було на межі права, бо не у кожного з бійців був закордонний паспорт. Люди розуміли, що є речі набагато більш важливі, ніж формальні правила перетину кордону. А так само дуже важливо це зафіксувати, бо з часом є такі особливості пам'яті, що забуваються. Чи просто люди, які виконували ті чи інші ролі, вони вже тут не живуть, вони вже кудись переїхали, хтось, не дай Боже, і вмер, все бувало. Але ж не зафіксувати такий досвід, це було б неправильно. Ми максимально повинні його знати. Це етапи життя нації, етапи життя народу, яку буде пишатися не одне покоління з наступних. Діти повинні будуть знати про це. Думаю, що в якійсь мірі оця наша книга, отака величезна книга, майже на 800 сторінок текстів, вивірених, відредагованих, але ж відредагованих тактовно, щоб зберегти думку автора, а не для того, щоб скоротити те, що йому не потрібно.
Вони і будуть сприяти тому, що це залишиться в пам'яті людей. Але ж це тільки частина тої роботи, яку ще треба зробити. Мені здається, що частина з того, що я говорив, увійшла в цей том, в ці 150 текстів спогадів. Але ж є дуже важливі моменти, особливо пов'язані з медичною допомогою, от на які я акцентував, санітари, лікарі, госпіталі, допомога закордонна, вони потребують запису і ще докладного, докладного опису. Мені здається, якщо ми не зробимо це, якщо втратимо цю пам'ять про такі світлі етапи, попри все, світлі етапи, переможні етапи в житті народу, це буде абсолютно неправильно. І я сподіваюся, що пройде певний час, і я зможу тут, в цій студії, розповісти про те, що вже є не тільки цей перший том «Майдан. Свідчення. Київ 13-14 року», а і «Майдан. Свідчення. Досвід людської солідарності в ті ж роки». І хочеться сподіватися, що цей Майдан, який, безумовно, є нашим цивілізаційним вибором, він зробить вже так, що вже не буде того суспільства, про яке казали, що що б не робила влада, ми не реагуємо, що моя хата з краю і інші, інші стереотипи, які повторювали. Ні, нація вже стала іншою. Сьогодні можна говорити, що є велика армія людей Майдану, велика спільнота людей Майдану, яка має іншу уяву про гідність людську, яка має інший історичний досвід, а це вже історичний досвід, досвід солідарності, досвід поваги до людини, досвід боротьби за своє майбутнє.